Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні у нас з вами новий урок української літератури. Розгорніть ваші зошитки, запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Сьогодні я вас познайомлю з творчістю українського поета на ім'я Василь Симоненко. Запишіть тему уроку. Василь Симоненко – лицар на білому коні, так його називали в українській літературі. А також сьогодні поговоримо про один з найніжніших віршів в творчості поета – це «Лебеді материнства». <clears throat> Сьогодні на уроці ми з вами познайомимось з життєвим і творчим шляхом Василя Симоненка, його поезією «Лебеді материнства». Ось перед вами світлина, так виглядав поет. Зазначте собі, будь ласка, Василь Симоненко, роки життя 1935-1963. Це український письменник. Найвідоміші його твори – це збірка поезії «Тиша і грім», «Лебеді материнства», казки «Цар Плаксій Лоскотон». Я впевнена, що ви пам'ятаєте, ми в 5 класі читали цю казочку. «Подорож в країну навпаки», а також збірка оповідань і новел «Вино з троянд». Також він є лауреатом Державної премії України імені Тараса Шевченка, номінований в 1995 році посмертно. І коротенько про біографію. Василь Андрійович Симоненко народився 8 січня 1935 року в селі Біївці на Полтавщині. Батько залишив родину, тому майбутній письменник надзвичайно сумував з цього приводу через те, що виховувався у неповній родині. І вражають його спогади про це. У мене була лиш мати, та був щасливий дід. Ніколи не мовив тату і вірив, що так і слід. Він мріяв про те, що батько в нього був, і про це свідчать його рядки з автобіографічних творів. Ну, нехай би смикнув за вухо, нехай би нагримав би раз чи два, все одно він би тата слухав і ловив би його слова. Тому, коли в нашого поета народився син Андрій, він всю свою батьківську любов віддав. Тому твори «Цар Плаксій і Лоскотон» написані саме для його маленького сина. Вже пізніше він видав його як окремі твори, і вони стали частиною його творчого доробку. Зверніть увагу на рік народження Василя Симоненка. Цей рік свідчить про те, що дитинство його припало на часи Другої світової війни і післявоєнні роки. Незважаючи на це, хлопець навчався дуже добре, закінчив школу із золотою медаллю, потім вступив на факультет журналістики Київського університету. Після закінчення університету Василь Симоненко працював в газетах, а також займався літературною творчістю. У його доробку є казочки, які ми з вами читали в 5 класі, поезії, з якими ознайомимось уже цього року. Це і «Лебеді материнства», ще будемо читати «Ти знаєш, що ти людина», надзвичайно така сильна поезія.
А оповідання і новели будемо читати вже в наступних старших класах. Хоч прожив митець всього 28 років, проте залишився для нас надзвичайним патріотом і такі дуже патріотичні в нього є рядки. Подивіться: «Я хочу бути несамовитим, я хочу в полум'ї згоріть, щоб не жаліти за прожитим, димком на світі не чадіть». Тобто він був надзвичайно гідною людиною, надзвичайно яскравою особистістю. Тобто уявити без нього українську літературу просто неможливо, тому що до доробку поета належать, напевно, такі найніжніші, найпатріотичніші поезії. І з однією з них я вас зараз познайомлю. Це поезія «Лебеді материнства». Ми зараз прочитаємо разом, я для вас продекламую. Ви слідкуйте, будь ласка, за рядочками, я впевнена, що поезія вас вразить. Отже, «Лебеді материнства». Мріють крилами з туману лебеді рожеві, сиплють ночі у лимани зорі сургучеві. Заглядає в шибку казка сивими очима, материнська добра ласка в неї за плечима. Ой, біжи, біжи до саду, не вертай до хати, не пущу тебе колиску синову гойдати. Припливайте до колиски лебеді, як мрії, опустіться тихі зорі синові підвії. Темряву тривожили криками півні, танцювали лебеді в хаті на стіні, лопотіли крилами й рожевим пір'ям, лоскотали марево золотим сузір'ям. Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, у хмільні смеркання мавки чорноброві ждатимуть твоєї ніжності й любові. Будуть тебе кликать у сади зелені хлопців чорночубих диви наречені. Можеш вибирати друзів і дружину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна вибрати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. За тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. Якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Бачите, надзвичайно патріотичний і в той самий час дуже ніжний вірш, тобто він описаний у формі колискової. Тобто мама розказує синочку історію, бачите, про те, що він буде виростати, вона співає йому пісню, одночасно говорить про те, що Він виростатиме і змінюватиметься його життя, він буде йти своєю дорогою, будуть зустрічатися різні люди, друзів, буде зустрічати, знайомитись з людьми, безумовно закохається, обере собі дружину в майбутньому. Але найголовніше – бути вірним своїй батьківщині. Адже можна все вибирати, бачите, можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Так, і трошки поговоримо, поміркуємо. Подивіться, будь ласка, на наші питання. Хто є оповідач в поезії Василя Симоненка «Лебеді материнства»? У нас є варіанти, я впевнена, що ви вже здогадалися, що це мати. Це вона співає пісню колискову своєму синові. Як поезія «Лебеді материнства» пов'язана з біографією поета? Ну, я от впевнена, що ви вже здогадалися, я вам говорила, що він був вихований тільки мамою, дуже сумував за батьком, але, безумовно, вплив матері надзвичайно серйозний. Художні засоби виразності зараз ми з вами розберемо. От, що символізують лебеді? Лебеді завжди символізують щось домашнє, щось своє українське. Родина, безумовно, це символ родини в першу чергу. І тому, розуміється, все, що описано, стосується такої символіки лебедів. Мотиви поезії «Лебеді материнства» – це, безумовно, материнська любов, це перший такий дуже наскрізний мотив, так, мотив колисковий, і, безумовно, патріотизм. А щодо ідеї твору, зараз ми з вами все запишемо. <clears throat> Робимо коротенькі записи. Читаючи поезію Василя Симоненка та інших поетів, складається враження, що з тобою спілкується сам автор. Особливо це помітно в поезії «Ти знаєш, що ти людина». На наступному уроці поговоримо про цю поезію. Риторичні питання в ньому поставлено прямо, поет ніби веде діалог. У ліричних творах автор живе своїм життям у новій художній дійсності, у світі ідей, думок, образів, переживань, створених ним самим. Тут виявляється ніби друге ліричне я поета. У літературознавстві це друге ліричне я називають ліричним героєм. Отже, тут уже починаємо писати. Ліричний герой – це особа, думки і почуття якої виражаються в ліричних творах. І повністю весь абзац треба також записати. Ліричний герой – це умовне літературознавче поняття, яким позначається коло ліричних творів певного автора, форма втілення його осяянь, думок і переживань. Ліричний герой не ототожнюється з поетом, тобто це може бути не одна і та сама людина. З його душевним станом, як було сказано вище, він живе своїм життям у новій художній дійсності.
І оформимо літературний паспорт «Лебеді материнства». Рід літератури – це інтимна і патріотична лірика, тобто є колискова пісня нашого ліричного вірша, але тут яскрава патріотична тематика. За жанром «Лебеді материнства» – це ліричний вірш, колискова пісня. Тема «Лебеді материнства» – це зображення любові до дитини і турботи за її долю, любові до батьківщини. Ідея «Лебеді материнства» – це возвеличення любові до дитини і до рідної землі. Заклик «можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину». Поставте урок на паузу і запишіть все, що є на цьому слайді обов'язково. І продовжуємо. Продовжуємо. Художні і стильові особливості поезії. Композиційно твір розгортається як кілька взаємопов'язаних мотивів. Спочатку це мотив казкового диву світу, яким оточена дитина завдяки старанням батьків, материнська турбота і ніжність, батьківська опіка – це все підвалини щасливого і безхмарного дитинства, яке неможливо уявити без народної казки, колискової або загадки. В духовному світі українців вони відіграють дуже важливу виховну роль. Мотив казкового диву світу Симоненка пов'язують з образом рідної хати, сповненої материнської доброї ласки, чарівним танцем лебедів і сивими очима казки. Ще один мотив – дороги, як вибору життєвого шляху дитини, уже дорослої. Неминуче настає мить синової самостійності. Материнське благословення в інтерпретації Симоненка – це можливість і необхідність пізнати кохання, дружбу, родинне щастя. Вибір цілком залежить від людини. Проте, на думку автора, є величини духовні, незмінні сталі – це мати і батьківщина. Вибирати або зрікатися їх – це великий гріх. Зробіть, будь ласка, також записи. Майстерність і довершеність вірша виявляється в кількох площинах. Це і взаємоперетікання образів, день сьогоднішній, день майбутній, вічність образ матері як фізичного початку людини, самого життя і як духовного космосу, вітчизни як отчого порогу, досади, приспаних тривог, уособлення драматизму людської долі. Це образи-символи, запозичені з фольклору, лебедів як вірності матері та батьківщині, як крил, які виносять дитину у широкий світ із рідної домівки. Білявої хати – це персоніфікація, спроєктована на образ матері, верб і тополь як неодмінного атрибута українського пейзажу.
І трошки художніх засобів запишемо. Бачите, їх тут багацько, ви хоча б декілька запишіть. Отже, у нас є епітети: лебеді рожеві, зорі сургучеві, сивими очима, добра ласка, тихі зорі, рожевим пір'ям, золотим сузір'ям, приспані тривоги, білява хата тощо. Є постійні епітети, ті, які постійно повторюються. Хлопці в чорночубих, маки чорноброві. Є метафори. А танцювали лебеді в хаті на стіні. Танцювали, так, у нас метафора. Прийдуть верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Лоскотали марево золотим сузір'ям. Темряву тривожили криками півні. Виростуть з тобою приспані тривоги. Тощо. <clears throat> Порівняння в нас є лебеді як мрії. Є антитеза. Можна вибирати друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Тобто антитеза – це протиставлення. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Рефрен – це частинка, яка постійно повторюється. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Образи-символи – це лебеді, материнство, вірність, це верби й тополі, це Україна, батьківщина, мавки, незахищеність людського духу від фантастичних істот, казка – це добро, зорі, присутність янгола-охоронця, і мати, безумовно, це джерело духовності. Так. Дуже добре ми з вами сьогодні попрацювали, зробили записи, тож ваше завдання – уважно подивитись цей відеоурок і створити конспект записів. Дякую вам за увагу і до наступної зустрічі!